Доброго дня! Пропоную вашій увазі автомобіль Renault Megane Scenic, як він пишеться по документам. Чистий дві тисячі сьомий рік, сто дев'яносто вісім тисяч рідного пробігу, один і шість бензин, коробка шестиступінчаста, механіка. Автомобіль в гарній комплектації, круїз, кліма, панорамний дах, безключовий доступ, складання дзеркал, шістнадцять диски оригінальні, фаркоп, гарна музика, добре грає. Автомобіль має дуже гарний колір, такий сірий, не світло, не темно, сірий металік. По електриці все працює, мотор сухий, ходова в гарному стані. Ну, не то, що в гарному стані, не стукає, не гримить. Колодки по колу всі свіженькі, нові стоять. Задні тормозні диски також нові. Передній вироботка десь один міліметр. Протектор гуми процентів п'ятдесят залишилось. Там показники три і вісім на трьох колесах, а одне колесо тільки має, має менший показник, десь три міліметри. Лінзована оптика. Автомобіль весь в рідному окрасі, окрім правих передніх пасажирських дверей. Там має до трьохсот мікрон. Зараз я вам все покажу приладом. Починаємо. Калібровочка прилада, як зазвичай. Так, по нулям. Поїхали. Все в оригіналі. Пройдусь вже знизу по порогу, щоб бачили. Ось ці двері зверху фарбовані, а порог ні. Все нормально. Ось бачите, двісті, двісті, сто вісімдесят, сто вісімдесят. Ось так. Ну, десь я знаходив тут двісті шістдесят. Не буду зараз шукати, але десь воно є. Так, задні двері. Все остальне в оригіналі. Приладом показую, щоб дарма хто з авторія не їхали. Хто підписник на ютубі, то знає, що я все показую, як воно є. Розчарованими не будете. Ось так. Передня стійка. Пішли по капоту. Крила пластикові. Це крило, між іншим, я бачу, теж мінялося. Скоріше всього, просто в колір, а можливо, знімали, красили, бо воно на болтах видно, що крутилося. Але фара рідна, права, тобто ніякого серйозного Д Т П не було. По CarVertical страхового випадку також немає.
Оп. Заднє ліве крило. Так, телефончик не завжди ловить фокус. Ну нічого. Так, двері задні. Передні водійські. Є. Покажу вам ляду, само собою. Покажу ще проєми. Будь ласка. Ой-ой. Немає як руку вставити. Є. Є. Стійка середня. Є. Ляду покажу. Є. Заодно вже з цієї сторони проєми. Є. Стійка середня. Є. Є. Так, раз уже машина відкрита, показую вам салон. Ну що ж. Сидіння в дуже гарному стані. Що пасажирське, що водійське. Коврики я купив нові, гумові. Оригінальні тканинові, тканеві лежать в багажнику. Ось таке водійське сидіння. Без дирок, без нічого такого. Підлокітнички. Руль перешили. Чому? Ну, буду мати практику. У мене є фотографії руля до того, як він перешивався. Він мав шкіряний вигляд, шкіряне оздоблення. Але після того, як я його похімчистив, він втратив свій гарний зовнішній вигляд. І було прийнято рішення легше його перешити новий, нову шкіру. Ось такий вигляд мають дверні карти. Є маленькі дефекти такі потерті, можливо, возили якийсь, якийсь груз в багажнику і потерли карти. Вони тканеві. Кажуть, їх можна ткани... стягнути ниткою. Ну, я того не роблю, вам просто показую, що є такі невеликі дефекти. Це не критично. На ходові характеристики автомобіля ніяким чином не впливають.
Так, підходимо до водійського місця. Чотири склопідйомники, складання дзеркал, підігрів, електроручник працює, автоматично ставиться, автоматично знімається. Все як має бути. Скажу вам з практики, новим обшитим кермом приємніше користуватися, ніж тими, які оригінальні, де люди вже попроїжджали по двісті тисяч. Нове є нове. Так, місце під педалями, будь ласка, ніяких протест, протертостей по коврику немає. По войлоку нічого. Це новенькі коврики гумові. Панорама працює, стеля чистенька, шторки закриваються, відкриваються. Все як має бути. Ось такий вигляд має. Так, покажу ще багажний відділ. І потім заведемо авто. Диски дуже в гарному стані, без бордюрки. Ну, вигляд майже як нових. Не видно якісь там дефекти. Так, комплект ковриків. Багажний відділ в гарному стані, є полочка. Нічого не зломано. Тут показую, запаска є, домкрат є, ключ є балонний. Комплект болтів до запаски йде новеньких, оригінальних також. Фаркоп присутній. Є таке діло. Оптика вже в цьому році йде ел і ді на габарити. Заводять. Автомобіль заводиться гарно, що на холодну, що на гарячу. Так, музика грає. Головне музика. Так, зараз я відкрию. Опа. Так, покажу вам оці елементи. Тут капот не крутився, не фарбувався. Ні з одної сторони, ні з іншої. Це крило також тут не видно сліди втручання, ніхто нічого не крутив, я маю на увазі ось ці болти. Це крило, що я говорю, що можливо воно поміняне, можливо воно пофарбоване, але в оригіналі фірма Renault крило робить, не Тайвань, нічого такого. Ну, видно, що вони крутилися. Я не скриваю, я все показую, як є. Фара рідна, то і все окей. Ось так працює двигунчик. Тихо, фокус. Антифріз чистенький, рівень правильний.
Термостат не тече, сухо. Хто знає проблеми по цим моторам, я звертаю увагу. Клапанна кришка особо не мокра. Ну, тобто немає необхідності її перепаковувати. Так, олива. Кришечка ось втягнулася, бачите, легенько має втягуватися. Оп. Попадаєш у місце, де воно має сидіти, вона втягує. Якщо не попадаєш, то вона, звісно, пригає. Оп, втягнулася, є. Акумулятор свіжий, індикатор зелений, кондиціонер працює чудово, холодить. Я його не дозаправляв, але дує він добре. Автомобіль заводиться з півтичка, їде гарно, питань по ходовій немає. Угу. Єсть. Так що ось так. Хто дивиться мене в Ютубі, хочу вас попередити, що замовлення на автомобіль я не приймаю. Я автомобілі знімаю тільки по факту, які у мене вже є. Бо люди зазвичай хочуть гарний стан і за малі гроші. Малі чи великі гроші це таке, а то, щоб знайти нормальний стан, то це дуже важко. Так що я по факту, по моделям, по моделям не підбираю автомобілі, які попадаються в гарному стані, то я їх беру, експортую в Україну чи імпортую. Так що ось так. Телефонуйте, звертайтеся, автомобілем будете задоволені. В автомобіля один ключ. Сервісної книжки немає, один власник за кордоном, є звіт Car Vertical, автомобіль обслуговувався не на офіціалах, тобто там зві... е... ніяких немає особливих відміток. Е... Є ось така бумага навіть, як її купували за кордоном. І тут є пробіг сто дев'яносто сім тисяч сто двадцять шість кілометрів. Автомобіль приїхав автовозом до України, далі я його від кордону перегнав вже сюди ближче. На автомобіль зроблено сертифікат, договір купівлі-продажу я роблю за свій рахунок, відразу на вас. Ви будете першим власником в Україні. Ось так. Так що телефонуйте, звертайтеся, все покажу, все розкажу, прокатаємося. Будете задоволені. Ось такий вигляд має. Всього найкращого.